Всім привіт! Я з Тьомою гуляю, вже чекаємо нашого татуся з роботи. І в нас сьогодні в планах поїхати в магазин по землю для кімнатних квітів, а також придбати опору для моєї улюбленої алоказії. А, да, і хочемо ще купити полицю в сарайчик, для того, щоб можна туди було поставити різні речі. Тому отакі от у нас сьогодні плани. Погодка в нас сьогодні ще, в принципі, гарненька. Я навіть в джинсовці, не в курточці. сімнадцять градусів. Малого я вділа по-любому тепло, а мені, мені комфортно. Тьомочка там у нас спить. Знаєте, що, коротше, я протупила, дуже протупила, навіть не знала, що це треба враховувати а, при виборі коляски. Це те, що тут дуже короткий козирьок. Немає якогось такого а, подовжувача, для того, щоб можна було закрити від сонечка або від вітру. Тобто оце те, що було в комплекті. Тут іще ручка і все. І це так некомфортно, тому що приходиться пледиком зверху покривати, коли сонце велике, сильне, або коли вітер. І там попереду йде хлопчик чи мужчина, але він йде в футболці. А мені за нього холодно. Тут у нас є така зелень на районі. І тут росте оночиток також. Ще якийсь хвойний кущ. А взагалі тут би бажано це все прибрати, було б класно зробити якусь гарну клумбу, або просто висадити якісь кущі, а не просто бур'ян. Ну таке. О, хтось прицепом приїхав. Ще й став на Костіне місце. Да, і Костя вже приїхав. Hello! Таточко, привіт! Що на твоє місце стали, так?
Та й дивись ще й як стали.
Ще й як? Ще й кривенько стали. Як справи?
М. Так, ладно, мам, давай я отключусь.
О.
Ай.
Хай. Як справи?
А ті базі. М.
Як справи?
Без мата не розкажеш.
Да.
М.
Пішли.
Пішли.
Ми з Костю зайшли подивитись ґрунт купити для квітів. Вирішили ще подивитись горщики. Можливо, горщики знайдемо. Там не знаю, знайдемо чи не знайдемо. Ой, яка азалія гарна. Зараз Костя мене ще не знайде. Тут такий садовий магазинчик прийшли.
Так гарненько, миленько. Квіточків, скільки декорацій різної. Дуже гарно. Зараз почекаємо, щоб Костя землю а, поклав в машину. Потім подивимося на горщики. Тут ось цибулинні, мікси всякі, набори різні. Ой, гарно, гарно. Гарний вибір.
Білки кедри дешевше.
Тут такий ось теж вереск гарний. О, диви, тут прям мікс якийсь, вереск і ще щось.
Тут, тут рослини дорожче, ніж білки.
Ні, ну то зрозуміло, але ж диви, як це гарно.
Mm.
Який вибір гарний.
Воно кедр, бачиш, воно таке.
Маленький?
шістсот крон.
Оцей?
Так. В білки за шістсот крон були, були кедри отакі, як ота це, як олива.
Диви, яка юка гарна. О, о, олива.
Угу.
До речі, в Данії багато оливи продають.
Так.
О, диви, теж якісь типу двадцять крон квіточки.
Мікси, мікси. Mm.
Ні, гарненька така.
Гарно так.
Ех, люблю я таку красоту. Ми землю купили, так?
Mm. Так.
Так, ура!
На жаль, тільки в мішкові.
Ну да. <laughs> Таке мішкове. А взагалі ми тут з Тьомою разом. Синочок, ти там не спиш? М? Не спиш? <laughs> Поїдемо ще в один магазин, так?
Ми йдемо шукаємо. А що ми шукаємо?
Ми шукаємо тримач для квітів.
Mm.
Так, ми приїхали вже додому. Купили землю, купили тримач для алоказії. Що ми ще купили? Полку купили в наш сарайчик, щоб можна було туди поставити інструменти, там все-все-все, що тільки можна туди поставити, щоб воно не валялось, бо в нас там немає ніякої ні полички, нічого такого. Приїхали додому, зараз будемо їсти. <laughs> Єдине що, так шкода роздягати оцього хлопчика. Він просто взяв і заснув. Ми ходили по магазинам, він у мене на руках був, востаннє почав капризувати, я його просто положила, і він зразу заснув. Зараз треба його роздягти. Я не хочу його роздягати, зайчик.
Не роздягай, йому не жарко, сам проснеться.
Та ні. Кстати, ще понаходила, у нас, виявляється, є, коли ми купували БУ речі, є отака от курточка з відкритими ножками. Я одягала її сьогодні гарненько. Ну, ще його розмір. І така от ще є.
Mm.
Ця тепліша, вона тут.
Наверное, по-моєму, трішки менше, ні?
Ні-ні-ні, вона більше навіть, да.
Ні? Не більше даже?
А тут навіть такі, типу, щоб ручки ховати.
О.
І тут повністю ножки заховані. Наподобі така, як правило, ми купили оцю більшу, ну там шістдесят восьмий розмір, а тут шістдесят.
Mm.
А ні, тут нуль три місяці.
А, тут на три місяці. Ну, поки що окей. Ну, сьогодні було дуже жарко, тому я йому одягла навіть трошки таку от утеп... Так, ну, коротше, воно на такому. Ну, тепленьке. Не підглядай. <laughs> Воно тепленьке, але і не жарко йому. Ти що підглядаєш? А? Все буду роздягати. Артем Костянтинович вже прокинувся, да? Буде зараз час проводити з мамою, з татом. Я йому тут іграшки вже підчепила знову, щоб йому не сумно було. А ми будемо їсти. У мене тут кашка а, пирогова, да? Із підливкою і котлеткою. У Кості гречка. Також із підливкою і з котлеткою. Хочу, до речі, в мене досі стоїть букет, але він уже такий втрачає колір. Хочу додати свіженьких айстрочок сьогодні, можливо. Можливо, не сьогодні. Да, Люби?
Так, а мене знаєш, що мене смущає?
Що?
А чай такий був і в тебе?
А я собі не готувала чай.
Ну, минулого разу, коли ти мені готувала.
Ну.
Отак ось з білим цим?
То то нормально. То чайна пінка. То нормально.
Окей.
Да, так що Костя мені зробив цього каву.
Каву.
Тому, хто буде, можливо, також кушати, бажаємо вам смачного. А ще вчора Костя попросила придбати в магазині. Вчора, да? Чи позавчора?
Вчора.
Вчора.
О, да, вчора.
А, отаку штуку, як вона там називається? Для
Та, короче, лампадка.
лампадка, да, сюди ставиться свічечка. Сюди, наскільки я знаю, наливається олія. Не олія.
Ну, олія.
Олія вона називається?
Ну, масло. Ароматичні масла, ароматична олія. А ні, не ароматичні масла таке.
Да, ароматичні масла. Ну, напишіть, будь ласка, як правильно, ароматична олія чи ароматичні масла. А в Данії чомусь продаються воскові отакі масла. Олія, масла. Отакі от. І тут написано інструкція, що саме їх потрібно використовувати. Ну, ми спробуємо.
А в чому різниця називається?
Да? Не знаю. І що, чого нельзя сюди олію навіть налити?
Не знаю.
Тьомочка, а дивися, мама робить.
Мама, головне, щоб не зробила як папа.
Ай, кстати, такий прикол був. Щас Костя розкаже цей прикол.
Ні, Костя не буде нікому розказувати цей прикол.
Отак от ставиться. Ось так от. Тут світиться. І повинно топитися.
Головне нам не втопитися.
Головне, щоб не втопилось.
І подивимося, як воно буде пахнути. Пахнути воно повинно грейпфрутом. І воно реально запах грейпфрута є навіть за цією гірчинкою. Да?
При тому, що я не люблю грейпфрут, чисто таке купив раді Іри.
<laughs> А ну, коханий, розкажи, що в нас трапилось.
М-м.
<laughs> Ні? Можна я розкажу?
Я не... Ні.
Ну, будь ласка.
Ні.
Ну, будь ласка.
Ні.
Ну, будь ласка.
Ну давай.
А, і щас ще одне розкажу. Коротше, яка у нас ситуація перша трапилась?
А перше.
Позавчора. Позавчора в нас втік Макс.
Ой, ё-моё, да.
А, я відкрила в ванні віконце для того, щоб провітрити можна було, щоб зайшло свіже повітря.
М.
А Костя запустив пилісос робота нашого і закрили ми ті двері, щоб Макс туди ж не йшов. І ні пилісос не їхав, ні Макс не йшов. Ну, Костя про це, походу, не знав, що вікно було відчинене, да?
Ні, я бачив, але я не обратив внимання. Ба, я знав, що ти відчинила вікно, я знав, що, ну, как би, ти, ти спокійно дивився, там на вікнові куча всього стоїть.
Mm.
Там зеркальце стояло, там цвіток стояв, там ще якась мелоч стояла. Я бачив, що він відкритий, але там, що йому запригнути навіть було б, ну, не, не просто і не тихо.
Не просто. І не тихо. Ну, коротше, ми не усікли цей момент, і а, вже я... А, Костя залишився з малим. Я вирішила піти в туалет, заходжу і дивлюсь, вікно відчинене.
М.
І у мене сразу вопрос, а де Макс?
А де Макс, ну?
Тому що перед цим він м'явкав, він ходив, попадався на очі, а тут тишина. Я така до Кості підходжу, кажу, а де Макс? Макс, Макс, а Макса немає. І я така сразу кажу, так, я на вулиці, Костя, тут мені, типу, давай я піду. Кажу, та ні, я піду, тому що я знаю, що раніше я Макса випускала в Україні, коли ми жили.
М.
Я його випускала, і кожного вечора я його гукала, він мій голос знає, він знає, як я гукаю, думаю, ні, піду я. Ну, він далеко не бігав, він був поряд, я там хвилинку погукала, він прибіг. Ну, це такий стрес для нас був, що це було просто капець, я не знаю.
Це був стрес, да.
А, все.
Це був реально стрес.
Все. Тепер нікуди, нікуди. Все.
Угу.
Да.
Я йому чіп купив. Ошейник з чіпом. Називається коту, який живе в хаті, купить ошейник з чіпом.
Отак от ми стресанули. Да, отак от ми стресанули.
М.
А про другу ситуацію я почну розказувати, Костя продовжить. Коротше, вкладаю я вчора ті, а, Тіму, якого Тіму?
Артема, Тьому хотіла сказати. Вкладаю я вчора е, Тьому спати, включила йому білий шум, його колоночку. Вкладаю, вкладаю, і тут чую такий просто а, писк як сигналізація від машини. І я подумала, що це в мене білий шум поламався. Ну, реально, ну що може так кричати, прям волати. І я давай його прикручувати, а звук не проходить. Я вже вимкнула, а звука, ну, звук так залишається. Я розумію, що щось не так, я виходжу з кімнати, а це в нас є, як воно називається?
Цей димоуловлювач, типа не уловлювач, а типа
Як воно правильно називається? З, от з голови просто вилетіло.
детектор диму.
О, да, детектор дима. І він волає. Я виходжу, а тут почти повна хата диму. А чому? Коханий?
Ми купили, ми купили вафлі.
Чому?
Е, бельгійські вафлі, і я коли їх відчинив, ми хотіли їх поїсти з варенькою. Я їх відкрив, дивлюся, там написано, типу, їх, типу, смакує теплими. Я так, окей. І дві іконки. Духовка і тостер. А в нас є тостер. Я такий, о, прикольно, тостер. Кажу Ірі, давай поставимо в тостер. Да, давай поставимо в тостер. Я достав тостер, поставив його. Все шикарно. Кажу, яке, яку менюшку вибрати? А всього там сім цих, сім режимів. Іра, хай стоїть на чотири. Окей.
Ні, це ти рішила чотири.
Це ти сказала чотири.
Не суть.
Не суть. Я такий на чотири поставив, сів в TikTok, листав, біля нього стою просто, все окей. Воно вистрелило. Я таких по це, а вони дуже м'які. Ну прям дуже-дуже м'які. Я такий, ну може ще раз на четверку. Я іще раз їх опустив і стою далі в, в тіктокі. І я, виходить, кидаюсь тоді, коли вже чую, що вже оре сигналізація.
Костя тупо засидівся в телефоні, замикав тік-ток, чуть не спалив хату.
Я не ба... В мене... Ну, мене чуть не спалив хату.
Чуть не спалив хату.
Коротше, тостер біля мене тридцять сантиметрів. Я не знаю, як я не побачив і не почув, як дим з нього йде. Ну, не знаю, чесно, як він так пішов. І, типу, вона валає, та сигналізація, Іра така, як її виключить? <laughs> Я кажу, я не знаю. Ну, я сообразився, детектор дима, то, скоріш за все, він реагує саме на дим, і тому треба обрати дим. Я відчинив, і Макс заховався в спальню під кровать, очі отакі.
Да.
Ну, я двері закрила, то що я ж чому мені треба далі вкладати.
Двері закрили. Да. Іра закрила двері, я відкрив вікно одне, вікно друге, е- двері на вулицю, взяв свою капюшонку, махав нею в сторону вікна від детектора. Ну і виключився буквально за секунд двадцять-тридцять.
Я Кості кажу, до нас пожарка не приїде, штраф не, не випишуть.
Я переживав реально, що там не приїхала пожарка, там, і там не позвонили б там з цього, то що ми ж не знаємо, може там позвонять з нашої компанії, з якої ми дом знімаємо, і кажуть, а що ви там хату палите, може там провірити треба вашу хату, може там вже там повредили. Ну, слава Богу, ні. Слава Богу, без таких пригод.
Ото менше треба вмикати TikTok, коли щось робиш.
Та хто подумав би? Ні, ну, до речі, іншу партію я таки закинув тостерницю, ми зробили. Мені сподобалось, дуже смачно було. Дуже смачно.
Так що такі у нас були пригоди вчора, позавчора.
Ну, тепер зато я знаю, я знаю, що двічі на один той самий режим в тостерницю нельзя запихати.
Да.
Да.
А ще в Тьоми третій зараз скачок росту, і це відчувається, тому що він дуже погано спить вночі, часто прокидається і реально прям прокидається гуляти. Я намагаюся продовжити його сон. Тому переживаємо такий от період. Я там залишила тато із сином, треба ж йому бути, правда?
Хочеш перевернутися?
І з синочком погуляти, порозважати його.
Давай повернемося.
Хто там возмущається?
Ну, щось не возмущається, він взагалі нічого не хоче. Я з ним граюся, я з ним отак граюся, і отак граюся, і отак граюся, і отак граюся, і отак, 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 і отак.
Синочок? Синочок? О,
Ти такий, що тут такий цей?
а, що трапилось?
Трагедія. Така трагедія, така, о, я, я не на руках.
Що трапилось? О, а перевернешся? Покажи, як ти вмієш з допомогою папи.
О, як, як я вмію, да. Точніше, я не вмію теж. Отак, да?
Да.
Отак.
Ну, ножку.
Отак, ножку.
Ножку отак.
Оп.
Отак ручку допомагаємо.
І ручку вперед.
Повертаємо. Голівку піднімаємо. Да, о, да, так хорошо, якраз на животик. З обох сторін все виходить, те, що не треба, да, синочок? <laughs> Да. Да. Тільки не показуй, що виходить. Ти молодець, молодець. Розрівняй ручку, розрівняй, давай.
Великий вже хлопчик, великий.
Розрівняй, так, рівненько тримай. Ти молодець. Я кожного разу, коли він гуляє, намагаюся так його, його викладати.
Ну він так ножками так цей, згибає вперед, такий, як так отталкуючися, такий цей.
Mm.
Як тільки мишці...
Літачка не роби тільки.
Літочка, як тільки, мені кажеться, мишці трошки окріпнуть, то він це, як він сообразить, що як треба синхронізацію всю цю зробити з руками і ногами, то він...
Не буває, що дітки роблять літачок, це руки спереду піднімають, ножки ззаду піднімають, це трішки неправильно, і типу потрібно, щоб дитинка дивилась аж сюди, вона тоді більш вирівнюється, нормально себе поводить.
Ну да. Попук вверх так підняв, так прикольно.
Да, синочок? Да? Каже, лампочка там червоним світиться щось.
На неї теж хочеться подивитися.
Мене мама знімає, да? Ти молодець! Молодець, синочок! Пі-пі-пі! <laughs>
Пі-пі-пі.
Жучок вже працює. А я, в свою чергу, помила посуд, навела порядок. Зазвичай Костя ввечері миє посуд, але сьогодні я, тому що йому дуже-дуже рано вставати. І мені дуже подобається вереск. Скажіть, класний. Е, цікаво, як я повинна дойти до ванної. Це ми, коротше, сюди виносимо все з хати, для того, щоб жучок міг нормально поприбирати. І тут ще й сушилка стоїть. Буду якось пробиратись. Я все-таки пробралась в ванну, як бачите, там воно все стоїть. А, в общем, буду вже збиратись купатися, приводити, готувати себе до сну, чистити зубки, вмиватися і лягати, мабуть, баїньки, тому що Кості рано вставати. Дуже рано. Десь о другій, мабуть, я не питала. Ну, в общем, буде видно. А тому сьогодні всі лягаємо спати пораніше. Вам хочу подякувати за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео.